Ми тебе програли в карти відділенню урології. Михайло, почекай. Була складна ситуація, ми майже перевернули гру, але нас спіткала жорстока невдача, і тепер ти тиждень йдеш в відділення урології. Ну, ми сказали, що ти і поли миєш, і, коротше, документацію оформляєш. Тож ти повинен захищати честь нашого відділення і йти в урологію за тиждень. За тиждень ми за тобою вернемось, але тут є два варіанти. Або ми їх все ж таки обіграємо, і ти повернешся як тріумфально назад, і ми тут тебе будемо цінувати і любити. Або до тебе приєднається Константин. І ми цього не допустимо однозначно. Ми до наступної гри дуже підготуємось. Я тобі обіцяю. А зараз тобі треба йти. Іди. Візьми з собою булочку. Там тобі їжі не запропонують.